Визначився переможець районної спартакіади органів місцевого самоврядування. Вісім команд сільських рад Пирятинщини змагалися у десятьох видах спорту. Районна спартакіада проходила в два етапи. Перший відбувся три місяці тому в Березовій Рудці, другий – одинадцятого червня на стадіоні «Ювілейний». Традиційно змагання розпочалися із урочистостей, підняття державного прапора та вітального слова.
Радісно тому, що так нас багато зібралося. Мені радісно те, що все-таки організувалися колективи і приїхали на ці змагання. Тобто село живе, тобто спортивному селу бути.
Вісім команд Білоцерківської, Смотриківської, Харківецької, Березоворудської, Теплівської, Давидівської, Сасинівської та Вікторійської сільських рад демонстрували швидкість, силу, спритність та влучність у п'ятьох видах спорту. Сільські голови стріляли із пневматичної гвинтівки по мішеням. Легкоатлети пробігли стометрівку та взяли участь в естафеті чотири по сто. Два футбольних майданчика були задіяні на ігри з міні-футболу. Тут кожна команда-учасниця зіграла свій матч. Стронгмени показали міць м'язів у гирьовому спорті. Найбільш видовищними були змагання із перетягування каната. Тут активно працювали не лише спортсмени, а й групи підтримки. Змагання були особисто командні, тобто у кожному виді спорту визначилися переможці та призери, які отримали грамоти, медалі та заохочувальну матеріальну винагороду від депутата обласної ради.
Я сьогодні відвідав цей спортивний захід по запрошенню голови районної ради Сергія Пазюка з метою нагородити від себе особисто, як депутата обласної ради, фінансовими грошовими винагородами наших спортсменів, щоб у них було більше натхнення для того, щоб розвиватися в тих видах спорту, які вони собі обрали. Намагаюся підтримувати не тільки власними фінансовими ресурсами розвиток спорту в нашому районі, а й залучати для цього, для побудови якихось капітальних спортивних споруд кошти обласного бюджету, як депутат бюджетної комісії обласної ради. І думаю, що у нас відродження сільського спорту в цьому році вийде на інший рівень і буде він розвиватися нормальними темпами.
За результатами двох етапів спартакіади перше місце посіла команда Березової Рудки, друге – Сасинівки, третє – Теплівки.
Враження переповнюють. Боротьба була шалена і дуже велика конкуренція, але наша команда Березоворудська сільська рада виграла ці змагання, зайняли перше місце. Емоції просто переповнюють, всі ми раді, всі просто захоплені, і нам ще, нам ще це не віриться.
Всі три команди отримали по комплекту футбольних форм та м'ячів від Пирятинської районної ради.